Ну і штурм вищої освіти почали понад триста тисяч українських випускників. Саме стільки їх зареєструвалося на зовнішнє незалежне оцінювання. Воно стартувало цього тижня. А паралельно своє полювання на кращі мізки почали виші і не тільки українські. Західні університети щороку заманюють дедалі більше українських випускників безплатним навчанням і навіть ліжками замість парт і машинами замість підручників. Ось таке побачила знімальна група Т С Н тижня в одному із вишів Євросоюзу. Де таке щастя, розповість Ольга Мальчевська і заодно підкаже, як отримати освіту за кордоном безкоштовно.
Рожева мрія вчорашніх випускників, диплом університету. Та все частіше не українського. Цей виш входить до рейтингу найпрестижніших у світі. Та навіть звідси півтисячі студентів щороку перебираються на навчання за кордон. З європейських країн найкоротший шлях до польських вишів. Тут, за даними польського посольства, зараз навчається дев'ять з половиною тисяч українських студентів, і третина з них задарма. Це ті, хто має польську кров, і ті, хто отримав стипендію польського уряду, як Єгор.
Це диплом магістерських студій Варшавського університету, а це наш український загальнодержавного зразка.
Єгор пише у Польщі дисертацію. Чому не в Україні, пояснює просто.
Я нічого не платив нікому, я просто дав текст на публікацію, от, його анонімно рецензують. Тобто, ну так, я не знаю, хто його рецензує.
Прозорість і можливості – це те, чим заманили поляки Єгора. Аргументи переконливі, але не єдині. Дівчата з Західної України у Польщі вразив ще й студентський побут. У цьому блоці, чи то сегменті, як його називають поляки, живе шестеро дівчат. Три з України, дві з Білорусі і одна з Узбекистану. На них тут є цілих дві ванни і три кімнати. Справжня кухня, в якій ховається справжнє українське сало. Втім, це швидше ностальгія, ніж потреба. За стипендію можуть не відмовляти собі у смаколиках. Стипендія від сімсот п'ятдесяти до півтори тисячі злотих, залежно від програми. Її вистачає на їжу, транспорт і навіть деякі розваги. З неї ж платять за гуртожиток. Та головне – це європейська система освіти. Антон навчається у Познані. У вищій школі дизайну. Вона не належить до світового рейтингу та все одно манить українців. Гуртом з Антоном їх тут четверо. Віка заради цієї школи покинула відомий київський виш зі статусом національного. Каже, змінити столицю Україну на польську провінцію насамперед змусила практика.
Здесь больше преподаватель – это друг. Почти все преподаватели здесь а, работают по своей специальности, то есть это не чистые а, лекторы, как у нас, а ну, все-таки практики больше.
Практика тут може означати все, що завгодно, тобто переробити піджак, зліпити кружку і навіть переробити справжнє авто. Щоби студенти розуміли, як влаштована машина, тут не погребували розібрати справжнє новеньке авто. Майбутні дизайнери мають дати йому нове життя, кожній деталі вигадати несподіване застосування. Втім, найбільше вражає студентів з України можливість створити роботу, яку запустять у промислове виробництво, як ці ліжка.
Кто еще в Киеве видел где-то хоть в одном университете четыре кровати двухместные вот на Да. Не знаю, но мы у себя могли о таком только мечтать на самом деле. Это у нас задание такое на зачет. Обустроить вот это вот пространство.
Дівчата вигадують дизайн покривала, Антон – освітлення для ліжка у формі вітрила. Найкращі проекти потім виставить на продаж місцева меблева фабрика. Однак сюди їдуть і роботодавці з інших країн Є С з грошима.
Ми підтримуємо студентів не лише матеріалами, а й стипендіями. Ми охоче інвестуємо в студентів, бо в них багато нових незаїжджених ідей. Вони роблять нашу продукцію конкурентнішою. А ми водночас даємо їм практичний досвід, працю із знаними дизайнерами і, звісно, рекомендації в резюме.
Відтак польські виші отримують значну частину коштів від роботодавців. В українських вишах такі прецеденти вже також є, однак поодинокі.
Наші роботодавці, на превеликий жаль, не дуже хочуть інвестувати гроші, свої гроші в освіту. Не своїх дітей, а чужих.
Wymieniać i one też pozwalają na to, żeby
Цю шафу можна змінювати, як схочете.
Це власник компанії дизайнерських меблів і один з найбагатших бізнесменів Польщі.
magnetycznie przyczepiać różne rzeczy, czy bawić się w budowanie puzli.
Він вклав у навчальні заклади понад десять мільйонів євро. Він платить і за українців. Прагматично.
Вони вчаться дуже ретельно, бо, на відміну від європейських студентів, бояться вилетіти з програми і повернутися назад.
А польський уряд не приховує.
Це збагачення. Уряд не робить українцям знижок, а надто тридцять-сорок тисяч наших студентів також поїхали на навчання за обміном до інших країн Є С.
Навчання для іноземців у Варшавському університеті коштує від двох до п'яти тисяч євро. Причому найдорожчий напрямок – хімія, найдешевші – міжнародна економіка та фінанси – дві тисячі сто євро на рік. Це приблизно двадцять одна тисяча гривень. У Київському університеті міжнародна економіка – тридцять тисяч гривень. А надто бакалаврат триває чотири роки, тоді як в більшості польських вишів – три. Чим за таких умов український виш може втримати студента, проректор Київського університету відповідає так.
Університет чим? Чим? Тим, що ми, ми, ми на сьогоднішній день нарощуємо кількість програм подвійного дипломування, кар'єрне зростання і побутові умови. Ну, це те, що не відноситься до компетенції університету, і, на жаль, ми не можемо їм запропонувати чогось такого.
За найскромнішими підрахунками Центру дослідження суспільства, цьогоріч українські студенти відвезли у Польщу разом з побутовими витратами понад триста шістдесят мільйонів гривень. Але найголовніше – відвезли свої голови і руки. І навряд чи повернуться назад. Ольга Мальчевська, Андрій Марченко та Іван Павлович. Україна, Польща, Т С Н Тиждень, один плюс один.